Сьогодні ми представляємо вашій увазі молотковий подрібнювач CHOPPER 600. Потужне та продуктивне обладнання, призначене для переробки деревної щепи на дрібну фракцію – тирсу. Його використання дозволяє отримати якісну сировину для виробництва паливних гранул, брикетів, а також для потреб деревообробної та аграрної промисловості. На відео ви бачите, як молотковий подрібнювач CHOPPER 600 переробляє щепу в тирсу у режимі реальної роботи. Завдяки електродвигуну потужністю 30 кВт подрібнювач забезпечує високу продуктивність та стабільність у роботі. Передача обертального моменту від двигуна до робочого модуля здійснюється через ремінну передачу, що знижує навантаження на електродвигун, зменшує вібрацію та продовжує термін служби обладнання. Процес подрібнення відбувається у два способи: ручне завантаження сировини через завантажувальний бункер або автоматичне всмоктування щепи через гнучку забірну гофру діаметром 160 мм, яка керується спеціальною рукояткою. Потужний повітряний потік дозволяє легко подавати матеріал без зайвих зусиль. Усередині робочої камери ротор з молотками ефективно подрібнює щепу до стану дрібної тирси, забезпечуючи рівномірний розмір частинок, що робить отриману сировину ідеальною для подальшого використання. Після подрібнення тирса разом із повітряним потоком транспортується у циклон, який розділяє матеріал і очищене повітря. Завдяки цьому мінімізується запиленість у робочій зоні, а подрібнена сировина спрямовується у тару, розташовану під циклоном. Це забезпечує зручність у зборі та подальшому транспортуванні матеріалу. CHOPPER 600 демонструє високу потужність і продуктивність, стабільність у роботі та ефективну аеродинамічну систему переміщення тирси. Двигун на 30 кВт дозволяє переробляти до 600 кг щепи на годину. Надійна ремінна передача забезпечує тривалий термін служби. Два способи завантаження дозволяють обирати оптимальний метод роботи. Якщо у вас залишились питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання і дадуть всі необхідні відповіді.